В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, сьогодні в новинах.
Ворог обстріляв Марганецьку громаду нашої області. Російська армія продовжує терор мирного населення України. Чи безпечно перебувати на дитячому майданчику малечі на 12-му кварталі нашого міста? Дніпропетровщина приймає Кубок України з вітрильного спорту.
Буде багато іншої важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, двічі за ніч ворог обстріляв Мирівську громаду Нікопольського району, випустив півдесятка снарядів із важкої артилерії. Пошкоджені два приватні будинки, три господарські споруди, побиті авто та лінії електропередач. Дніпропетровщина – одна з 15 областей, які долучилися до проєкту «Пліч-опліч». Наша область допомагає відновлювати Херсонщину. Регіон, який пережив окупацію та неабияк постраждав від агресора. Наразі роботи виконуються у селах Ольгине, Старосілля і Бобровий Кут. Розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
В селищах Херсонщини, які потрапили під окупацію, майже не залишилося вцілілих будинків та інфраструктури. Проте зараз сюди повертається життя.
Село дуже побите, так як воно було на лінії розмежування, були обстріли дуже часто і дуже багато. Практично, я думаю, не сохранилось жодної будівлі, де була, щоб зовсім не пострадавша. Тому дуже було багато руйнації. Але люди повернулися в минулому році після деокупації.
У минулому Валерій працював будівельником. З початку війни став до лав Збройних сил України та через здоров'я вимушений був повернутися у тил. Долучився до проєкту «Пліч-опліч». Нині разом зі своєю командою відновлює пошкоджене житло на Херсонщині.
Цей дім, він після обстрілу повністю була зруйнована криша на ньому, поперебивані, <clears throat> де лаги все, які були, ну, дерев'яні які матеріали на ній були, всі поперебиті. Все знімали, відновлювали, там доски вон лежать далі, пропитували пропиткою все, зашивали парабар'єр, <clears throat> ложили вату, утеплитель. Далі гідробар'єр, ось на криші видно він, потім знову на ньому лаги, і на ці лаги вже ложиться лист, щоб там повітря проходило, щоб він дихав. Ну, тут в жахливому стані всі будинки.
Прильоти були ж кругом по кришах, осколки, все, ну, все перебиває повністю, стропила, ну, все вале, треба було де замінювати.
Віктор разом зі своєю сім'єю та онуками пережили 2 місяці окупації селища. Потім вся родина виїхала до Кривого Рогу, де прожили рік. Нині повернулися до рідного села.
Повредили нам будинок. Добре, що нам приїхали, допомагають. Да. Добре роблять хлопці, роботу свою знають. Ми вдячні їм. Були ці ДНРовці в нас в основному тут дві групи. А з району наїжджали там ті буряти так. Мародьорили та що. Вигрібали, що де можна було так. Ну, будівля як. Повезло трохи, другим взагалі в хату прильоти були, немає нічого. А в нас оце по бокам то осколками подовбало, так криші не було. А криші не було, то значить в нас вальковане ще це. Потолки попадали, да. Є мрії в кожного, да. Щоб що внуки більше не кричали цих взривів, щоб росли, щоб в школу ходили. Ніякі дистанційні, а так як положено. Про все добре мрієте, да.
В оселях місцевих вже повернули електропостачання, тривають роботи із відновлення газопостачання, відбудовують зруйновані або пошкоджені будинки. Олексій Доніченко, Роман Авакян, новини D1.
В ніч проти вівторка російська армія завдала чергового удару іранськими ударними безпілотниками типу «Шахед» по Україні. Також ворог завдав одного ракетного та 72 авіаційних удари. Здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед дітей та цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала портова інфраструктура та пункти зберігання зерна на півдні України, житлові будинки. Протягом минулої доби відбулось понад 35 бойових зіткнень. У той же час Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. Авіація Сил оборони завдала удару по пункту управління ворога, 8 ударів по районах зосередження особового складу та 6 по зенітно-ракетних комплексах противника. Протягом доби нашими захисниками було знищено 3 ударних безпілотники типу «Шахед-136». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 4 пункти управління, 3 засоби протиповітряної оборони, 9 артилерійських засобів на вогневих позиціях та 4 станції радіоелектронної боротьби окупантів.
Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 600 осіб особового складу ворога, 12 танків, 13 бойових броньованих машин та 30 артилерійських систем. Загальні ж втрати ворога від початку повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу понад 243 тисячі особи, танків 4174, бойових броньованих машин понад 8 тисяч, артилерійських систем 4705, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3977, автомобільної техніки та автоцистерн більше 7 тисяч. Кримінальна хроніка. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру трьом правоохоронцям із Дніпра. Фігуранти встигли заволодіти криптою дніпрян на суму понад 120 тисяч доларів. Під час виконання своїх службових обов'язків зловмисники встановлювали особи тих, хто займається криптовалютою. Вони влаштовували фіктивні обшуки та погрозами змушували їх перераховувати кошти на спеціальні рахунки, а також вимагали регулярну данину за безперешкодну роботу бізнесу. Працівники ДБР провели обшуки, під час яких вилучені банківські картки, блокноти із чорновими записами, флеш-накопичувачі та комп'ютерна техніка із доказами проведення незаконних транзакцій. Вирішується питання обрання запобіжних заходів. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до 10 років. У Покрові Нікопольського району 38-річний місцевий мешканець наживався на людях, які потерпали від нестачі води. До відділу поліції звернулися 6 потерпілих, які купували баки для води за оголошенням на одному із сайтів. Вони повідомили, що після здійснення передплати продавець перестав виходити із ними на зв'язок. У ході досудового розслідування поліцейські встановили, що до злочину причетний раніше неодноразово судимий за майнові злочини чоловік. Він вигадав схему обману людей, що опинилися у скрутному становищі через проблему з водою внаслідок підриву Каховської ГЕС. У фігуранта вилучили мобільний телефон та частину грошей. Їх повернули потерпілим. Зловмиснику повідомили про підозру у вчиненні 6 фактів злочину. Нагадуємо громадянам, якщо ви потрапили на гачок аферистів, негайно зверніться до кіберполіції або на лінію 102. У Дніпрі після серії гучних затримань призначили нового керівника районного управління поліції. Тимчасово виконуючим обов'язки начальника Дніпровського районного відділу поліції був призначений полковник Андрій Маланчук. Він вже приступив до виконання своїх обов'язків.
До надзвичайних подій далі. Сьогодні у Дніпрі на вулиці Данила Нечая виникла пожежа у багатоповерховому будинку. Горіла однокімнатна квартира на восьмому поверсі. Власник помешкання, де виникла пожежа, встиг врятуватись. Через сильне задимлення вийти на свіже повітря довелося й мешканцям двох верхніх поверхів будинку. До гасіння займання залучено 15 чоловік особового складу та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Продовжуємо інформаційний випуск. Зламані лавочки, аварійні гойдалки та покинутий іржавий автобус. У такому просторі вимушені гуляти діти на житловому масиві 12-й квартал. На скарги місцевих мешканців комунальники надали відповідь, що двір у нормальному стані і ремонту не потребує. Чи відповідає це дійсності, розбирались наші журналісти.
Простір для відпочинку, прогулянок та дитячих ігор на 12-му кварталі зовсім не схожий на дитячий. Немає яскравих гойдалок, безпечних тренажерів і чистоти. Замість того майданчик у дворі будинку номер 133 на проспекті Богдана Хмельницького славиться лише занедбаними гірками, поламаними лавочками, поваленими заборами, що є справжньою небезпекою для дітей.
Ужасный стан майданчика. Гвозди торчат, лестница поломанная и бильц нет на горке.
Щодо машини?
Машина, постоянно там наркоманы находятся, дети лазят. Вот почти уже ее разобрали, эту машину. Кривошеев. Соседи писали в группу 12 квартал. Им ответили, что ваша площадка в нормальном состоянии, можно ее не ремонтировать.
Стан майданчика розбирається, дітям грати нема де, а хлопчикам нема де грати з м'ячем. Там бельё висить, там машини наставили. Хлопці, коли грають з м'ячем, той кричить стекло, і ще щось. Щось треба придумати, щоб не тільки дівчата каталися, ще й хлопчики, і маленькі діти, щоб пісок та горки, тому що дуже мало.
Та головне надбання даної локації – це покинутий пошкоджений автобус, в якому накопичується сміття. Мешканці зверталися до місцевого депутата, та поки результату немає. Такі умови для дітей неприпустимі, кажуть люди.
Ми буваємо на майданчиках других, там плиточки виложені, там безпечно. На цьому майданчику навіть взяти, якщо пісочниця, вона кам'яна, це вже не є безпечно. Тому хотілося б, зрозуміло, щоб майданчик був як для дітей, так і для підростків, тому що підростки наші Вони і на цих качельках, і для них би щось спортивне було, теж було б дуже гарно. Лавочки обов'язково. І та, якщо буде оформлення, якісь кущі гарні, це теж було б дуже здорово. Тим паче, що в нас дуже велика тут територія. Так, заявку подавали, щоб площадку привести до ладу. І ще до війни була заявка на цю площадку. Ну, я так розумію, з війною це все закінчилося. І зараз оце буквально, мабуть, на тій неділі я бачила в Фейсбуці пост про прохання нашу площадку зробити для діточок і спортивну площадку теж сюди додати. Це я вже почула. Так що якщо це зроблять, буде дуже гарно.
Місцевий депутат за даною адресою – це Євген Кривошеєв. До того ж він голова постійної комісії міської ради з питань архітектури, містобудування та земельних відносин. Тому, мабуть, пан Євген має розуміти, що такий дитячий майданчик не вписується в архітектуру міста ні за ознаками безпеки, ні за зовнішнім виглядом. Відомий цей депутат також тим, що забирає землю у містян та розташовує там об'єкти свого бізнесу. А на власний округ не вистачає часу та депутатських коштів, аби навести лад на дитячому майданчику. Маргарита Сопільняк, Андрій Миронюк. Новини D1.
До інших тем. Укрзалізниця виділяє спеціальну бронь для використання військовослужбовцями, які їдуть у відрядження чи відпустку. Розподіляють ці броні військові комендатури. Це як мінімум 4 купейних та 4 плацкартних місця на кожному рейсі. Для того, щоб придбати квитки із цієї військової броні, передбачені наступні кроки. Звернутись до чергового по вокзалу, який спрямує пасажира до військової комендатури, або зателефонувати до контактного центру Укрзалізниці на спеціальну гарячу лінію. У військовій комендатурі пасажиру по пред'явленню військового квитка та документа, що підтверджує необхідність здійснити поїздку саме в конкретний день, посвідчення про відрядження або відпускний квиток, видадуть талон на придбання квитка. Цей талон треба пред'явити у касі вокзалу. За цим документом пасажиру виведуть із-під спеціальної броні квиток і тут же його можна буде придбати. Через ворожі обстріли затримуються два потяги, що курсують через Дніпро. Мова йде про затримку поїздів номери 3-4 Запоріжжя-Ужгород та 87-88 Запоріжжя-Ковель-Пасажирський. Серед поїздів, що затримуються, також поїзд номер 96 Рахів-Київ. Пасажири з квитками на ці поїзди, які сьогодні не зможуть здійснити посадку по своїй станції, приймуть на наступні рейси аналогічного напрямку. Обмін квитків не є обов'язковим, наголосили в Укрзалізниці.
Про спорт далі. Цьогоріч Дніпропетровщина приймає Кубок України з вітрильного спорту. З'їхалися 30 найсильніших спортсменів із 7 областей та Києва. Вони змагатимуться на яхтах олімпійського класу.
На території міста Дніпра відкрили змагання Кубок України з вітрильного спорту. Фактично з повномасштабного вторгнення російських окупантів це перші змагання на водній площині, які ми дозволили провести безпосередньо на місті Дніпрі, у зв'язку з тим, що Дніпропетровщина є, можемо так сказати, одним із лідерів даного виду спорту. Але хочемо зробити так, щоб ми мали змогу піднімати прапор на міжнародній арені.
Дніпропетровська область у цьому елегантному виді спорту серед лідерів. У національному рейтингу на третьому місці. Нині у секціях вітрильним спортом займається понад 420 юнаків та дівчат.
Супер захід. Тут є перші номери національної збірної. Це говорить про те, що цей захід дуже для нас цінний, тому що зараз ми знаємо, що в багатьох регіонах є проблеми з виходом на воду, з дозвілом по виходу на воду. Ми розуміємо це під час військової агресії, все зрозуміло. Дякуємо за те, що ми можемо це провести. Дякуємо за те, що ми маємо доступ до води. Будемо розвивати як старі вітрильні регіони, як Дніпро, з традиціями, так і нові молоді, які ще не були задіяні в нашому русі. 8 регіонів, якщо я не помиляюсь. Тут в Україні, тут зараз приїхали змагатися спортсмени з 8 регіонів. А тут всі є оптимісти, є і молоді, є і молодіж, всі є. Це повністю закриває весь перелік наших змагань, яких ми потребуємо для відбору на чемпіонати. Будуть комплекти нагород розігруватись, будуть нагороджувати, навіть кубки є.
Під час турніру розігруватимуть чемпіонські кубки й декілька комплектів нагород. Тренерка з вітрильного спорту Наталія на змаганнях підтримує своїх виконавців. Досвідчений екіпаж з Дніпра, чемпіони України, майстри спорту. Зараз, каже, підтверджуватимуть титул.
В день 3-4 перегони будуть проходити. І, звісно, по результатам цих 12 перегонів будуть винагороджені найсильніші спортсмени. Різні класи яхт, це всі олімпійська програма, 470 клас, мікс дівчинка і хлопець в одному човні. Лазер – це клас одиночка, тільки хлопці чи дівчата лазер-радіал і вітродошка. Протяжність буває різна, це залежить від сили вітру. Взагалі десь одні перегони йдуть близько 40 хвилин. І тобто, в залежності від вітру, вже виставляють протяжність її так, щоб 40 хвилин вклались.
Вітрильний спорт унікальний. Він тренує не тільки тіло, а ще дає розуміння, що таке стихія. Альона із Запоріжжя та її досвідчений напарник – перший номер національної збірної.
Я займаюся лише 3 роки, з 2020-го.
Ну, ми взагалі перший номер збірної зараз і, в принципі, виступали вже всюди, де можна. І на всеукраїнських виступали, і на чемпіонаті були Європи, і в перший рік так мені пощастило на чемпіонат світу поїхати, так гарна практика була. Коронавірус тоді був, і змінились правила, і потрібно було в екіпаж тепер не тільки два хлопчика, а хлопчик-дівчинка. І оскільки мій батько, ну, все життя займався цим спортом, то мені запропонували. От. Ну, бо, в принципі, не було варіантів більше. Ми їздили на змагання до цього, тобто там тренувалися, але, ну, трошки змагання на річці та на морі – це трошки інше, тому можна сказати, що і не тренувалися. Секрет успіху – це от Кирило. В принципі, мій успіх тільки від нього залежить.
Регата складатиметься з 12 перегонів. За їх результатами будуть визначені призери й переможці. Олексій Доніченко, Роман Авакян. Новини D1.
Ну а за останній тиждень спортсмени Дніпропетровщини долучилися до 7 міжнародних кубків та чемпіонатів, взяли участь у 4 національних змаганнях, вибороли понад 80 медалей. Протягом минулого тижня легкоатлети регіону отримали 2 ліцензії на участь в Олімпійських іграх. Першу здобув Михайло Кохан, ще одна путівка в Анни Рижикової. Дніпрянка Ярослава Магучих виборола бронзову медаль у стрибках у висоту на 9-му етапі Діамантової ліги з легкої атлетики у Монако. Золото на змаганнях з хайдайвінгу в італійському Трієсті здобула Неллі Чуканівська. Відзначилися спортсмени регіону на чемпіонаті світу із кульової стрільби серед юніорів. Переможцем в особистому заліку став Роман Чадай. 4 медалі у командних виступах і 2 в індивідуальних здобула Аліна Ткалік. Вдало себе проявили і на всеукраїнських змаганнях. 16 нагород здобули на відкритому літньому чемпіонаті України із кульової стрільби. На 10-х літніх всеукраїнських іграх спортсмени отримали 22 медалі з греко-римської боротьби. А на змаганнях із веслування на байдарках і каное 36 нагород. І наостанок випуску про погоду на сьогодні, 25 липня. У Нікополі та Покрові триматиметься безхмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 18 до 30 градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 17 до 30 градусів із позначкою плюс. У Кам'янському хмари, що з'явилися вранці, протримаються майже весь день, та лише ввечері небо проясниться без опадів. Температура повітря прогріється до 30 градусів тепла. І у Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 18 до 29 градусів тепла. Вітер південно-західний до 5 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 60%.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемося в прямому ефірі новин вже о 15 годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Жвєтєв та Ганна Костікова. Побачимось, тримаємося, бо ми того варті.